Розвіюю міфи про кавові дріпи. Я в цьому експерт, бо я люблю каву, і я пила кавові дріпи тоді ще, коли вони не були мейнстрімом, бо в мене була подружка в Японії. Кавовий дріп. Як ми його розкриваємо, це всі вже знають. Да? Ось оця така штучка у нас. Одриваємо од неї верхню ленточку, кладемо в чашечку і заливаємо кипятком. Тут все ясно. Але з чим у нас не ясно, хай ще воно настаюється. Є такий міф, що якщо ви любите каву поміцніше, то ви можете пролити оцю всю каву, яка у вас буде, через оцей мішочок ще раз. Так от, друзі, я вам дуже раджу цього не робити. Чого? Щас поясню. Подивіться, як легко воно зараз все цідиться. Налила, і майже зразу воно, водичка проходить. Ну, ось, подивіться. Налила, і водичка цідиться. Не супер швидко, але цідиться. Якщо ви захочете повторити цей прийом ще раз, із кавою у вас не вийде. Ну, от оце перший раз, воно так нормально проходить, більш-менш. Ось, бачите, воно все процідилось. Але я не знаю, хто повів цю мульку, що кавовий дріп можна процідити ще раз, щоб кава була міцніша. Мені це говорила не одна людина. Я вже втомилась розказувати. Ось давайте я просто це зроблю ще раз, і ви зрозумієте. Ось беремо мішечок, і так його хоп, і цідимо ще раз. І зараз, ай, ну, чашка, по-перше, повинна бути трошки круглою, почнеться пекло. Воно ж не цідиться. Дівчата, вода стоїть, кава стоїть, і вона не цідиться. По другому разу кава не проціжується. Тобто вона зараз буде вам, якщо першу чашку я собі зробила за 30 секунд, то оця буде хвилин 4. І ви почнете це все розливати діло по столу, як я. То що треба ж ідеально, щоб чашка була підходяща. По-друге, хлюпнуть же ж не вийде, то що тут повний мішечок. І от ви починаєте бадлятись, ви починаєте бадлятись, кава стоїть і толком не цідиться. От як? Замість того, щоб взяти і випити каву і почати нею насолоджуватись, ви берете другу чашку і починаєте його цяпати. Час по чайній ложці. Ну, бачите, ось. Ось, воно ж вихолоняє вже, кава вже не буде холодною. Воно капає, а ви ждете. Залили один раз дріп, випийте, пожалуйста. До чого тут оце другий раз? Ну, щоб ви розуміли, вже по столу всьому кава розлита. Це не тому, що я роззява, а тому, що дуже важко із чашки в чашку переливати так, щоб воно не розлилося, бо чашки круглі. Могла б уже пити каву. Але я сижу, розвела калюжу на столі і чекаю, поки мій кавовий дріп доцідиться.